Вітанечко, я вас вітаю на каналі Mavmavka. І то що, сьогодні помалюємо разом. І я підібрала таку от незвичайну тему, як хуманізація. Так що ж таке хуманізація? Це художній прийом, коли неживі предмети, явища природи, тварини або навіть абстрактні поняття зображають у вигляді людей. Ну, як я бачите, я підібрала стару як світ історію про пори року і вирішила їх взяти для хуманізації. Буду надавати їм людських рис, характеру, зовнішності та емоцій. Коротше, якщо ви не зрозуміли, хуманізувати можна все, що існує, що не існує, предмети, тварини, істоти, коротше, міфи, легенди, все, все, емоції, коротше, все, що ви хочете, то ви робите і додаєте їм людських якихось рис. Хуманізація найчастіше використовується в мистецтві, ілюстраціях, анімації, манзі та іграх. Коротше, це більш для мистецтва. Тому мене і зацікавив цей напрямок, і мені захотілося спробувати. До речі, неодноразово бачила от хуманізацію пір року і вирішила, чому мені б не спробувати намалювати в моєму стилі, як я це собі уявляю. Я не хотіла щось складне робити, робила досить просте. Як бачите, можна було б весні, це дівчинка весна, намалювати квіти в волосі, можна було намалювати там її просто неймовірною, а я от, от так от і намалювала, просто зелене волосся вирішила зробити їй. Ну, не люблю я щось складне, да? Тим паче я хотіла просто порозважатись, можливо, і вас трошки порозважати, тому не хотілося мені якось грузитися цим всім. Але мені точно уявляла її зеленим довгим волоссям, яке, яке отак роз... повсюду просто, повсюду стелиться її волосся, і, типу, вона от приходить, її волосся по всій площині, там, де починається весна. Не знаю, чи ви зрозуміли мене, чи ні. Ну, коротше, в мене от таке щось було в фантазії. Е, хотілося мені таку от сценку зробити, що вона, типу, щось робить, а хтось до неї підходить, і вона повертається і така здивована. Типу, що хтось підійшов до мене і дивиться, що я тут роблю. Ну, коротше, от мені хотілося щось таке зробити, і тому хотілося акцент зробити на її очах, і я вирішила їх трошечки промалювати, щоб вони не були одним кольором, а додати чогось незвичайного.
До речі, досить люблю я весну. Весна для мене це найулюбленіша пора року. А яка ваша улюблена пора року? Бо я не знаю, інші пори року це не що. Мені дуже подобається весна, коли починає все квітнути, буяти, пахнути. Я не знаю чому, але коли росте оця молоденька трава, мені пахне кавунами. Або це, знаєте, ви її рвете, цю молоденьку траву, і вона пахне кавунами. Я не знаю, як це працює, чи у вас таке є, чи вам є подібність якась, напишіть в коментарях. Ну, коротше, дуже люблю весну, і вона, напевно, одна із найгарніших, які в мене вийшли в цьому відео. Додала їй також ластовиння, і на спочаткових моїх малюнках вона тримала крапельку, але я подумала, щось якось банально, хай вона тримає не крапельку, а якусь квіточку, тому далі додам їй квіточку яблуні. Не знаю, от яблуні як квітнуть, мені здається, це воно так от. Також мені подобається ця зелень, яка росте от весною, і починаються оці салатики з яєчком і зеленню. Дуже люблю ці моментики. Ну і початок очікування, що там виросте на тому городику, що ти посадив, що воно про-, проросте, це точно чи не точно. Ну, коротше, такі асоціації в мене з весною. Ну і наступний, кого я буду малювати, то є літо, літо. Коротше, як бачите, в мене асоціації такі, завжди уявляю якісь короткі во-, волосся, бо з довгим досить жарко. Е, також, як бачите, зараз підібрала трошки не той колір шкіри, тому що літом такої ж коль-, такого кольору шкіри немає. І потім додала більш темніший, тому що дівчинка загорає, дівчинка літо загорає. Вона лежить на лежачку такому і п'є свій напій. Ця дівчина насолоджується життям, п'є свій коктейлик, взяла відпустку, лежить на лежачку, і в неї все добре. Вона мені досить сподобалась, і я її вирішила поставити собі на заставочку, щоб просто відпочити від всього, бо літо закінчується. Я тут подивилась. А хто не підписаний на канал? Дякую! А коментар написали? Дуже дякую. Також не забувайте про вподобайки, бо їх так мало збирається під моїм відео. Чесно, давайте е, клацайте там на вподобайки. Мені буде дуже приємно. Дякую вам. А наступних, кого я буду малювати, то є осінь.
І я намалювала таку дівчинку, яка їсть яблучко, сидить на гарбузику, і тому що осінню переважно все дозріває, все воно є, і тому хотілося б от передати ось осінь ось такою. Бо насправді мені осінь не дуже подобається, оце листя, яке падає. Ну, коротше, воно мені не подобається, якась вітаміна Д в мене завжди <laughs> мало, і я, коротше, така якась сумна, і мені сумно, і я не люблю осінь. <laughs> Але я думаю, що більшості людям подобається осінь, тому що це ж справжнє диво, коли листя стає жовтим, червоним, змінює свій колір, потім опадає, потім ти дивишся, і такі класні дощі, і скільки, і скільки картин намальовано про осінь, осінні листочки, осінні дощі. Багато художників знаходять там свою музу. Гарбузи, напевно ж, не так просто тут намальовані. Мені здається, багато хто їв осінню гарбузову кашу. Напишіть, чи любите ви гарбузову кашу? Бо і в мене така асоціація з тим, що я до бабусі завжди ходила, і вона мала таку кашу з рису родзинок, і вона була солодкою, ну, з цим гарбузом, звісно ж. І, коротше, ну, така нормальна каша, <laughs> мені здається. А ще ми, пам'ятаю, гарбуз запікали. Коротше, посипали його цукром звичайним і просто засовували і пекли. А ще пам'ятаю, що ми робили цукати з гарбуза, і теж вони були смачні, просто варили оцей шматочки гарбуза в цьому сиропі, потім висушували, і це теж було смачно. Тому гарбуз обов'язково. А, то ще є же ж таке свято, не знаю, у нас хіба то не святкують, але переважно в більшості країн святкують Хеллоуін, і то є гарбуз з очами і шаленою усмішкою. Тому гарбуз обов'язково з осенню, тому що це, напевно, символ осені. Оце вам порозповідала, і мені тепер захотілося гарбузової каші. Якщо маєте цікаві рецепти про гарбуз, то пишіть, в мене там росте на городику гарбузик, буду щось з ним робити. Оце я дійшла до висновку, що треба шукати позитив в кожній порі року, вони всі є чарівними, тому що якби однієї пори року не було, то, можливо, б і іншої теж не було. Або б ми не розуміли, наскільки це чарівно мати таку різну кількість ем, змін погоди, змін природи.
Тому вчимося насолоджуватися життям, бо це важливо. Моменти в житті дуже швидко проходять, час летить неймовірно. Як бачите, ми вже переходимо до зими. От так от, просто чуть-чуть часу пройшло і вже зима. <laughs> Я думаю, в принципі, в реальності ми теж не помітимо, як швидко пролетить осінь і почнеться зима. Ну і спочатку я думала її малювати в шапочці, але потім передумала, намалювала їй ось такий от обруч на ушки. Ну і що ж таке зима? То є період, коли ти очікуєш свята, чогось незвичайного, якихось чудес, загадуєш якісь бажання і, коротше, надієшся, що вони збудуться. Ну і як же без обов'язкового ритуалу зліпити сніговичка? Чомусь я його не намалювала, забула. Ну, якось, знаєте, сісти біля пічки, випити гарячого чаю або гарячого шоколаду, та? І просто подивитися на вогник, якщо у вас камін, або вийти на вулицю, теж попити якогось теплого напою. Це класно. Також можете написати, кого хуманізувати наступного разу. І що ж, до нового відео. Бувайте!